Українській політиці потрібне капітальне перезавантаження. З такими словами Міхеїл Саакашвілі звернувся до чернівчан. Відомий політик і громадський діяч відвідав Калинівський ринок та поцікавився життям малого бізнесу у місті. З екс-президентом Грузії спілкувався Олександр Докієн.
Міхеїл Саакашвілі приїхав на Калинівський, аби особисто оглянути найбільший ринок області та поцікавитися, як живе малий бізнес після зміни до податкового кодексу.
Чому до сих пір не ввели податки на розкіш, на всі ці речі, які вони анонсували, на ті, скажімо, офшори, які вони мають? Завжди тянуть з того, хто ніколи не може сховатися і платить, і так до цього часу платив податки, його стараються ще більше загрузити, розумієте?
За словами Саакашвілі, підвищення єдиного соціального внеску до 700 гривень, яке прийняла українська влада 1 січня цього року, лише погіршить економіку.
Це ПДС і є малий бізнес. Немає ніяких інших абстрактних. Є дві опції. Або бізнес перейде в тінь, і туди набагато легше маніпулювати, корупційні якісь схеми робити, або бізнес закриється і все, і знищиться, і ці люди, <clears throat> як і інші люди, поїдуть як заробітчани за кордон.
За словами політика, зміни до податкового законодавства не принесли користі, а навпаки, це напад на українських підприємців.
Сейчас может любой налоговый инспектор прийти и вас прихлопнуть, оштрафовать и закрыть навсегда. И вас, и сельскохозяйственных производителей, и так, у которых большие проблемы, просто могут уничтожить. Вот таким одним махом. Из-за нового налога этого. И чтобы этого не было, мне кажется, что нам надо всем мобилизоваться и показать, что у нас очень много, вас очень много, и вы недовольны.
Міхеїл Саакашвілі переконаний, що Чернівці мають колосальний потенціал для розвитку і залучення закордонного капіталу, передусім завдяки туризму, але влада в розвитку не зацікавлена, вважає політик.
Для мене треба проти чого боротися. В цих селах є дійсно Я не розумію. Ну, голова уряду був від черновців. Майже половина уряду була від черновців. Зараз вони від Вінниці. Але вони нічого не зробили, щоб якийсь там розвиток був.
Саакашвілі впевнений, що українці повинні обрати нову політичну еліту, а не переобирати тих самих політиків, котрі вже 25 років обкрадають державу.
Яценюк ще новий? Яценюк ще новий? Яценюк був завжди. Яценюк був заступником Одеської адміністрації з 95-му ще році. А що, Порошенко був новий? А що, хто з них був новий? Ви мені кажіть. Насправді не було нових. 25 років одні ті ж обличчя керують ситуацією. Где землю распоряжается больше всех земель.
За словами Міхеїла Саакашвілі, діяти потрібно в повну силу, адже лише рішуча зміна влади призведе до виходу України з кризи.
Он посадил, я сделал, чтобы сюда приезжало 6 миллионов европейских туристов. Если вор, то он вор. Если даже вор вам что-то дает правой рукой, левой заберет 3 раза больше. Не бывает, что хуже не было. Всегда, когда вы будете говорить, будет еще хуже, будет еще хуже, а никогда не будет лучше. Приводите людей, у которых одна мотивация будет, в отличие от них. Не красть.
Після зустрічі з чернівчанами на Калинівському ринку Міхеїл Саакашвілі поїхав у Дяківці, аби побачити, яка ситуація з пунктом митного контролю, та зустрівся з буковинцями у Глибокій. Олександр Докієн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.